Процесор Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот H, відеокарта R T X сорок вісімдесят, клавіатура від SteelSeries, шість динаміків, батарея на сто ват годин. І це все в тонкому металевому корпусі з екраном сімнадцять дюймів і частотою оновлення двісті сорок герц. Це M S I Stealth сімнадцять Studio, ігровий ноут і графічна станція. І я в шоці, де вони були раніше, чого надавали свої ноути на огляд, не знаю, бо це прям топовий девайс. І тут треба трошечки сказати про компанію M S I. Ви знаєте, що вони не вийшли з ринку Р Ф, активно там працюють і зовсім цього не приховують, бо проводять презентації, запрошують журналістів, все продають і їм взагалі пофіг. І це огидно. В той же час український офіс компанії M S I зовсім протилежна історія, бо вони, наприклад, одразу написали мені там в минулому році, сказали, у нас є крутий комп за сто тисяч гривень або навіть більше, давай розіграємо, зберемо е, гроші на благодійність, ми зібрали, все круто, гроші пішли, там більше двохсот тисяч гривень пішли на відновлення будинків, які були зруйновані. І вони постійно весь минулий рік, весь цей рік це роблять, збирають донати і все таке. Тобто український офіс M S I – це абсолютно нормальні хлопці і дівчата. Тому купувати продукцію компанії M S I чи не купувати на фоні оцієї інформації, що я вам дав, ви вирішуєте самі. Я підтримую український офіс компанії M S I. Отака моя позиція. Переходимо до ноутбуку. Він дійсно тонкий, принаймні тонший за інші сімнадцятидюймові ноути з подібним конфігом. Товщина двадцять цілих вісім десятих міліметра. Враховуючи повністю металевий корпус, він має доволі малу вагу – два і вісім кілограми без блока живлення. Деякі п'ятнадцятидюймові ноути важать більше. Дизайн чіткий та різкий і водночас стриманий, в плані без геймінг-крінжу, звісно, що в принципі характерно для серії Studio. Поверхні корпусу мають піскоструменеву обробку. На дотик це доволі приємна штука, але поверхні швидко збирають відбитки пальців. На щастя, в комплекті є мікрофібра для догляду. Збірка на високому рівні, ніде нічого не прогинається і в цілому ноут відчувається як монолітна пластина з металу. На дні є велика кількість гумових ніжок, але деякі з них імпостери, виготовлені з пластику. Забір повітря тут у вигляді суцільної частини корпусу з отворами. Ці отвори покривають майже усю систему охолодження всередині. Вона складається з двох вентиляторів, чотирьох радіаторів та семи теплотрубок. Дизайн теплотрубок спільний для процесора та дискретної графіки. На виду в стандартні чотири місця, як в більшості ноутів, хіба що зменшені в розмірі. Дисплейна частина відкривається однією рукою, хоча петлі доволі тугі. Рамки не ультратонкі, проте виглядають досить збалансовано і не виділяються. Є окрема скляна зона з подвійною вебкою та мікрофонами. Звичайна камера має шторку приватності, а інфрачервона використовується для розблокування вінди. Також для розблокування є окремий сканер відбитків, розташований праворуч від тачпада. Сам тачпад тут і так доволі великий, та все ж добре, що сканер розташували окремо. Клавіатура від SteelSeries з R G B підсвічуванням, але не зональним, а так, що можна налаштувати на кожну кнопку свій колір чи анімацію. На стрілках через F N є корисні функції. Можна перемикати вентилятори на максимум по бажанню, незалежно від режиму роботи ноуту. Це на випадок, якщо раптом захотілося охолодити в перерві між раундами в ка ес. Також для ка ес та інших шутерів можна увімкнути приціл, наприклад, для ноускопів з А В П. Хто так робить, я, чесно кажучи, не знаю. В жодній грі не бачив ніколи. Але всі виробники ноутів та моніторів просто вперто продовжують цю функцію ставити. Навіщо? Немає відповіді. Сама клава нагадує формат дев'яносто шість відсотків. Є цифровий блок зі зменшеними клавішами. Але, бляха, M S I, ну як так? Ну де українська розкладка? Де? Оце все давним-давно вже пора забути і послати за російським кораблем. Сьогодні я записую, сьогодні шестисотий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У вас там ще й софт не перекладений, але нехай. Можна English увімкнути. Тут потрібне невеличке уточнення. У мене був старий екземпляр, де всі ці моменти ще не виправлені. Але ті ноутбуки, що продаються прямо зараз в магазинах, вже мають і перекладений на українську софт, і не мають російської розкладки. Аудіосистема Dynaudio складається з шести динаміків, які розташовані по обидва боки зверху і знизу корпусу. Два звичайні та чотири басові. Гучності конкретно вистачає вже на п'ятнадцяти відсотках. Немає мішаніни, все нормально звучить і звучання об'ємне. Можна грати без навушників. І ви навіть без навушників будете знати, звідки в вас стріляють, хто дотопнув і так далі. Звичайно ж, не так само круто, як в навушниках, але все ж таки грати можна. Є покращувалка Nahimic теж від SteelSeries, і з нею звук з динаміків стає більш соковитий. Але в навушниках я б не радив її вмикати, бо вона сильно змінює звук в іграх і він стає дуже незвичним. Давно не було на тесті сімнадцятидюймового девайсу, і я вам скажу, що вже й забув, як це насправді зручно. Можна виставити масштаб у Вінді на сто відсотків і не потрібно вдивлятися в шрифти, в бінокль чи грати головою впритул до матриці. Матриця, до речі, може бути міні-лед чотири ка сто сорок чотири герци, але в цій моделі матриця ай пі ес з роздільною здатністю к'ю ейч ді. Сам дисплей в більш звичному форматі шістнадцять до дев'яти. Кольорове охоплення дев'яносто шість відсотків ес ар джі бі, вісімдесят п'ять відсотків Adobe ар джі бі і вісімдесят чотири відсотки ді сі ай пі три. Є утиліта M S I True Color, за допомогою якої можна налаштувати дисплей подібно до налаштувань в десктопних моніках. Частота оновлення двісті сорок герц, а час відгуку на рівні трьох мілісекунд. Є режим овердрайву матриці в утиліті M S I Center. Ось кадри у фотесту з овердрайвом і без. Роз'єми дуже вдало розташовані. Там, де товсті кабелі, все це позаду.
А праворуч немає нічого пов'язаного з геймінгом, тобто не буде заважати рухам миші. Ліворуч два ю ес бі ей три два і комбінований аудіоджек. Праворуч повнорозмірний ес ді карт-рідер, ю ес бі сі три два з підтримкою DisplayPort. Поруч ще один ю ес бі сі, але вже Thunderbolt чотири з підтримкою зарядки Power Delivery сто ват. Позаду фірмовий роз'єм живлення, ейч ді ем ай два один та LAN-порт. Також є модуль Wi-Fi шість і, але в кей ес два я б все ж таки не радив вам грати по Wi-Fi, а грайте краще через кабель, бо там система оця з саптіками ще не зовсім допілена, і з Wi-Fi вона, ну, так собі дружить. Блок живлення на двісті сорок ват з доволі довгим та зручним кабелем. Зарядка штатної батареї на сто ват годин з увімкненим ноутом, тобто в роботі, мені здалася досить довгою. Також можна заряджати будь-яким блоком живлення пі ді сто через відповідний ю ес бі сі порт. В софті є чотири режими живлення ноуту. В режимі екстрапродуктивності, який по суті є розігнаним режимом проца, також можна додати по двісті мегагерц до джі пі ю та відеопам'яті. І лише в цьому режимі доступні користувацькі налаштування вентиляторів. Але я нагадаю, що ви можете будь-якої миті перемкнутись між авто та повною швидкістю вентиляторів через еф ен плюс стрілка вгору. В авторежимі пріоритет надається тиші, а на повній швидкості вентилятори не супергучні, принаймні не свистять. Хоча в користувацькому режимі можна розігнати їх на сто п'ятдесят відсотків. Шуму буде значно більше і ноут при цьому може навіть трохи вібрувати. В максимальній конфігурації процесор може бути Intel ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ейч. В цій моделі встановлено якраз такий шість плюс вісім ядер, що разом дають двадцять потоків. Перший ліміт потужності сорок п'ять ват та до ста п'ятнадцяти ват в бусті. Ось таблиця лімітів потужності для всіх режимів. Максимальний об'єм О З П шістдесят чотири гігабайти. В цій моделі встановлено тридцять два гігабайти двома планками ді ді ар п'ять на п'ять тисяч шістсот мегатранзакцій за секунду. На сайті вказано п'ять тисяч двісті, тож може бути і таке. Для накопичувачів є два ем два слоти ен ві ем і пі сі Express четвертої версії. В одному з них встановлений ес ес ді високого класу від Samsung на один терабайт. Швидкості дуже хороші і ноут добре підійде для монтажу в чотири ка. Під силу цьому ноуту не лише ігри і монтаж. Бали в бенчмарках застосунків для три де моделювання також досить високі. Відеокарта ар ті екс сорок вісімдесят на дванадцять гігабайт відеопам'яті в цьому ноуті має досить високі показники продуктивності, хоч і має ліміт в сто п'ять ват. Не забули і про ем ю екс Switch, але тут немає Nvidia Advanced Optimus. Є три режими підключення дисплею на вибір: Тільки дискретна графіка, гібридний режим та тільки вбудована графіка для економії батареї. Для перемикання потрібен перезапуск. Тут вказано, що в режимі дискретної графіки може бути буст продуктивності. <laughs> Спойлер, ні. Хоча у вдало продуманих ноутів і в дефолтному гібридному режимі все працює шикарно. Цей M S I Stealth не є виключенням. Також, що цікаво, можна розблокувати BIOS секретною комбінацією клавіш. Я вам, звичайно ж, її не скажу, F N плюс Shift плюс Alt плюс F два, бо це тільки для тих, хто знає, що там можна робити. Якщо захочете, самі загуглите. В прем'єрі цей ноут мене приємно здивував. В моєму тестовому чотири ка проєкті ноут відчуває себе як риба в воді. Дуже швидко працює плейбек у повній якості, ніяких лагів, провантажувань, довгих очікувань та інше. З цим допомагає впоратись вбудована графіка Intel Iris Xe, яка доступна в гібридному режимі. Швидкість рендеру на високому рівні, наздоганяє ноути з кращим залізом з попередніх відео. Нагадую, що я допомагаю зібрати на два дрони сто двадцять восьмій бригаді територіальної оборони, які зараз на Вугледарському напрямку. Минулого відео я вам нанив трохи, і ви дуже так потужно задонатили, дуже вам за це дякую. Але грошей треба все ще багато. Вже менше, набагато менше, але все ще багато, тому, будь ласочка, двадцять, тридцять, двісті, триста гривень, будь ласка, задонатьте на банку в описі. А за найбільший донат вони подарують вам прикольний приз. В ка ес два на максимальних налаштуваннях без F S R ноут може видати сто тридцять три F P S в середньому. Тут однакові показники в обох режимах – гібридному і в режимі дискретної графіки, далі D G P U. Хіба що в гібридному режимі менше несподіваних фрізів, а в режимі D G P U кращий відгук миші при різких рухах. В Cyberpunk два нуль трохи краще себе показує гібридний режим. Ноут видає шістдесят чотири F P S в середньому. Тестував у вбудованому бенчмарку з ультраналаштуваннями графіки і новими фішками по типу Ray Tracing Overdrive та Ray Reconstruction. Звісно ж, з увімкненою генерацією кадрів. Гібридний режим краще впорався не лише по середньому F P S. В цьому режимі було менше статерів і загалом більший відсоток стабільного фреймтайму. В Fortnite один з тестів був на епічних налаштуваннях з увімкненим Nanite, Lumen і трасуванням, але з D L S S якість. Ноут видає в середньому п'ятдесят один F P S. Тут така ж тема з гібридним режимом, він краще. Якщо зменшити навантаження на відеокарту, то баланс сил змінюється. На середніх налаштуваннях з D G P U сто сімдесят два F P S і сто шістдесят два F P S в гібридному режимі. Але тут взагалі жодних мікрофрізів в гібридному режимі, чого не скажеш про D G P U. Скоріше за все, що в цих двох режимах по-різному працює черга на рендер. Hogwarts Legacy теж можна спокійно виставляти на ультраналаштування з генерацією кадрів сто вісімнадцять F P S, сімдесят F P S без генерації. От тільки знову закрадається думка, що нас десь <laughs> не їбали.
Гібридний режим знову показує кращі результати. Це вже не смішно. Писали б уже точніше, що конкретно робить той режим дискретної графіки. Як на мене, нічого, окрім трошки кращого відгуку миші і додаткових рандомних мікрофрізів він не додає. Затестили той ваш Starfield. Напевно, я утримуюсь від коментарів, тож тримайте тест в найпершій перестрілці. Налаштування графіки Ultra, F S R увімкнений. Обидва режими показують майже однаковий середній F P S – п'ятдесят шість п'ятдесят сім кадрів. Але як думаєте, який режим краще? Правильно, гібридний. Блін, в софті ж обіцяли, що G G P U дає приріст продуктивності. Де він? Чи може я щось не так роблю? Напишіть в коментарях, хто шарить. Як висновок можу сказати, що те, що заявлено, те ви і отримуєте, бо цей ноутбук серії Studio, а Studio – це серія, яка в першу чергу для тих, хто любить працювати, або не любить, але мусить, і любить пограти. Тобто два в одному. Просто він не виглядає як геймерський ноутбук, але по начинці він <laughs> реально геймерський. Тобто і будь-які важкі програми, і будь-які важкі ігри він теж потягне. При тому тут нормальна система охолодження, і він виглядає як, ну, звичайний ноутбук, просто дуже стильний. Окремо я кайфанув від сімнадцятидюймового монітору, бо дуже давно у мене вже таких ноутбуків не було. Це прикольно. Я прям згадав, як це. І грати на ньому краще, і працювати теж насправді. Так, він стає більший через це, але, ну, для роботи це зручніше. Ну і знову ж таки, купувати чи не купувати продукцію компанії M S I вирішувати тільки вам. Дякую за перегляд цього відео, не забудьте скинути на дрони.